Друзі, доброго дня, здрастуйте. Давайте розберемо, яким чином ми маємо діяти тоді, коли у нас було оприбуткування і коли ми хочемо це оприбуткування скасувати. Давайте спробуємо. Тобто у нас за замовченням може бути у налаштуваннях бізнес-процесу ось така процедура, тобто скасувати, відмінити приход. Але тоді, коли ми натискаємо, то у нас випадає ось така помилка. Чому? Тому що по цьому товару вже були якісь відвантаження. Для того, щоб передивитися, які саме, нам потрібно зайти у картку. Тобто один зі шляхів, тоді, коли ми переходимо до картки товару, переходимо на вкладку «Склади» і дивимося, яким чином у нас відбувалося переміщення цього товару. Тобто бачимо, що ось там купа переміщень була, куча списань, ну і таке інше. Тобто в даному випадку ми розуміємо, що у нас були певні дії з товаром, які не дозволяють нам його повернути за фактом до стану початкового, тобто тоді, коли ми його приймали. Тобто з цією задачею ми до того моменту нічого не зможемо зробити. Тому, знову ж таки, нам потрібно що? Відмінити всі процедури дії, переміщення, тобто всі рухи, точніше, по складах, які у нас були зроблені від моменту оприбуткування. І дивимось на першу продажу детальніше. Заходимо сюди і видалити. Тобто ми таким чином скасовуємо цю продаж. Видалити і так. В такому випадку через деякий час ця операція переміщення буде видалена, і далі ми зможемо вже рухатися за тою моделлю, яку ми зараз і пророблюємо. Повернімося до попереднього окна. Для цього в браузері просто натискаємо ось на праву ліву кнопочку зверху. Ну, завдяки браузерам така можливість є. І починаємо шукати наступний рух. Тобто Всі ось ці рухи, які були після оприбуткування зроблені, нам потрібно скасувати. І звісно, що це ми робимо поступово, по кроках. Робота, скажімо так, вимагає уваги і потребує деякого часу. Ось, як бачимо, там буквально через 1,5-2 хвилини та операція, з якою ми працювали, ось вона звідси видаляється. Далі по кожній операції передивляємося окремо і додатково. І відповідно проклацуємо всі-всі-всі рухи і видаляємо їх. То стандартна процедура для всіх наших дій. Ось таким чином. Тобто все це треба взяти і проклацати вручну. Тоді, коли все вичистили, ось у нас залишилися виключно закупки. І тепер ми можемо закупки прибрати. Тобто відмінити приход, скасувати приход. Тобто ось таким чином. І другий приход також те ж саме робимо, відмінити оприбуткування. І тепер у нас, по суті, по цьому товару немає ніякого руху, тобто ось журнал у нас чистий. Дякую вам. Побачення на зв'язку.